У 2012-му Житомир накрило хвилею архітектурних та монументальних звершень. З останнього і наболілого подарована спонсором кована алея на Михайлівській, яку дотепні городяни вже прозвали мистецькою щілиною.
Викинути гроші на вітер і все. Радянський стиль, оце всякого там. Ще треба було б Сталіна туди поставити, було б дуже добре. Гомо советикус.
Головний архітектор міста проекту не затвердив, але це не завадило чиновникам встановити подарунок посеред Житомирської стометрівки.
Головного архітектора на сьогоднішній день нема в місті, на жаль, тобто є виконуючий обов'язки. Тут ініціативу проявила група замовників, вони висловили таке бачення. Як воно розглядалось в органах архітектури, ну, не можу сказати. То над тим ще треба буде працювати.
Протягом цього року очільники міста також вправлялися у реставрації фасадів у центрі Житомира та облаштування прилеглих до міськради територій. Прокладати туристичні маршрути мер теж запропонував у рамках певної красивої зони. Ми сміливо припустили, що стримувати вихід гостей міста за її межі можна буде знаковими червоними прапорцями.
По можливості спільно з областю реконструкція Майдана Корольова і створення єдиної красивої центральної частини міста, привабливої для туристів, пішохідної території.
Те, що можна побачити з вікон високих кабінетів, і справді виглядає чудово. Шкода лише, що покращення практично не зачепило решту Житомира, хоча інколи влада виявляла спроби гармонічно вписати в архітектоніку міста прояви доброї волі спонсорів.
Ну, по-перше, це не дівчина весна, а дівчина натхнення. Люди фотографуються, фотографується молодь.
Воно якось вибивається з виду. Ну, просто це дуже якось ну, не помпезно, але так, ну, негарно.
Експериментальне утеплення фасаду одного будинку на центральній вулиці міста порадувало його мешканців і викликало заздрість сусідів, бо їхні панельки на фоні щасливця виглядають ще зубожіліше. Мер не хоче зупинятись на досягнутому і вже наступного року планує утеплити ще кілька будинків, але вже з залученням коштів їх мешканців. Юлія Чепюк, Євген Єсаулов для Житомир.інфо.